Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Інколи ми не усвідомлюємо, наскільки світ, в якому ми живемо, відрізняється від того, який він був всього кілька десятиліть тому. Я не про війну навіть, я про технології. Ще зовсім нещодавно інтернет був новинкою, цифровим фронтиром, доступним лише небагатьом. Пригадайте світ у 97-му приблизно році, коли лише 2% людства мали доступ до інтернету. Невелика частка людей, які використовували повільне з'єднання через класичні ці телефонні мережі, ці діалап-модеми, да, з таким характерним звуком набору. Я пам'ятаю ті часи. Лептоп тоді, да, от звичайний ноутбук коштував як квартира в обласному центрі. Кілька тисяч доларів можна було купити квартиру. І я пам'ятаю, я тоді ходив до провайдера, підписувався за $10 на місяць для доступу, так це називався Фідонет. Да, підписка була тематична на якісь там для програмістів, для там аналітиків, да, тобто якісь такі тематичні розсилки. Такий був прообраз перший інтернету. Неймовірно просто, як все змінилось дуже швидко. І вже до 2019 року понад 50% населення світу було підключено до всесвітньої мережі, а сьогодні ця цифра зросла до 2/3 людства. Для багатьох в країнах з високим доходом це вже не здається чимось революційним. Всі звикли, да? Стрімінг, скролінг, надсилання e-mailів, YouTube, Facebook, X – це все вже буденність. Проте швидкість цих змін вражає, і ця історія ще далека від свого завершення. Уявіть собі, скільки багатомільярдних бізнесів виникли саме в форматі інтернет-компаній. І це найдорожчі компанії світу, це трильйонники, той же Amazon, Meta, Google. Скільки традиційних компаній відкрили для себе нові ринки, способи замовлення, плати, змінили свої бізнес-моделі і стратегії. Світ змінився кардинально всього лише за кілька десятиліть. І ми з вами за тиждень зараз дізнаємось більше, ніж наші прадідусі і прабабусі за все своє життя. І це значною мірою саме завдяки інтернету. Ця швидка трансформація важлива з двох причин. По-перше, потенціал інтернету ще тільки розкривається. Безкоштовні онлайн-ресурси роблять революцію в освіті, дозволяють будь-кому з підключенням до інтернету отримувати самі нові і якісні знання, здобувати необхідні компетенції. Часто безкоштовно або за мінімальну плату. Та ж сама платформа «Український глобальний факультет», яку я очолюю в Україні, Чудовий приклад. У нас 27 тисяч учасників з усієї країни, понад 200 університетів, викладачі, аспіранти, студенти, та й не тільки, ветерани війни, члени їх родин, підприємці, внутрішньо переміщені особи, всі, хто прагнуть навчання. До речі, зараз ця платформа функціонує за підтримки компанії Activities, ми дуже вдячні їм. А крім цього, ми реалізуємо за підтримки уряду Нідерландів програму економічної освіти для 1300 підприємців. І це під егідою нашого Міністерства економіки також. І це нові можливості, їх ще буквально нещодавно просто не було. Для мігрантів цифрові платформи значно знизили витрати на переказ грошей додому, полегшуючи підтримку сімей через кордони. Це рятівне коло для сотень мільйонів людей по всьому світу. І кошти, які пересилають мігранти з-за кордону, вони на порядок більше, ніж всі разом взяті міждержавні підтримки, такі як були програми USAID, поки не прийшов Дональд Трамп. Але цифровий розрив все ще існує. В 2023 році, за даними Організації Об'єднаних Націй, третина населення світу, приблизно 2,6 мільярди людей, залишалися поза інтернетом, офлайн. Підключення цих людей може відкрити безпрецедентні можливості від доступу до глобальних ринків до можливості висловити свою думку в цифрову еру. ООН поставили, до речі, амбітну мету – підключити понад 90% населення світу до інтернету до 2030 року. Але виклики залишаються значними. У Південній Азії лише 43% людей мають доступ до мережі, а в Субсахарській Африці цей показник взагалі всього лише 37% через брак інфраструктури, проблеми з доступністю. Взагалі Африка сьогодні є осередком бідності, хоча ще якісь там 3, 4, 5 десятиліть тому таким осередком бідності була Азія, а сьогодні Азія – локомотив економічного зростання, де народжуються десь 3/4 взагалі нового ВВП світу. В той час, як інтернет продовжує об'єднувати людство, незважаючи на протекціонізм, на фрагментацію, на політичну поляризацію, триває гонка за те, щоб ніхто не залишився осторонь цієї цифрової революції. І я думаю, що ця гонка буде успішною, незважаючи на всі ці політичні перепони. Чому? Тому що вона вигідна корпораціям, вона вигідна великому бізнесу. Гігантам, таким як Google, який, до речі, офіційно визнаний американським судом монополістом, я розповідав вам про це, да? Але ми не менше від цього любимо Google, пошук у Google, да, або YouTube, в якому ми зараз з вами знаходимося, правда? До речі, принагідно, ви можете прямо зараз підписатись на мій канал, якщо вам цікава ця тематика, і прокоментувати, що ви про це думаєте. Ця інформаційна революція, яка з'єднала мільярди людей, вона відбулась прямо тут у нас на очах, і ми прийняли її як належне. Ми, знаєте, як американці кажуть, віскі, що всередині пляшки, і ми не бачимо, що написано на лейблі. Ці зміни пройшли непоміченими. Ми навіть забули, що ще якісь 30 років тому нічого цього не було.
І винахід інтернету, який, до речі, відбувся завдяки державному фінансуванню, американські військові, да? Ну хто ж ще міг дозволити собі такі авантюрні проєкти і такі великі бюджети? Так от вони створили цю нову інфраструктуру. Не менш важливо, до речі, ніж колись мореплавство або залізниці, або автобани. Світ став більш з'єднаним інформаційно, технологічно, бізнесово. І ця нова інфраструктура значною мірою уможливлює наступну велику революцію – масове застосування штучного інтелекту. І я думаю, що прихід штучного інтелекту, який прямо тут і зараз відбувається, ми знову в цьому живемо, він буде співставний хіба що з промисловою революцією, яка 150 років тому змінила світ до невпізнаваності. Я думаю, що, як каже Стівен Хокінг, прихід сильного штучного інтелекту, я розповідав вам про це, змінить світ і стане головною подією в історії людства. Головне, щоб ця подія не стала останньою, наголосив він. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте, в якому році ви почали використовувати інтернет, чи він повністю вже виступає інструментом вашого бізнесу, чи, можливо, ви вже використовуєте штучний інтелект. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global, яка впроваджує штучний інтелект в бізнесі, в державному управлінні, в громадських організаціях, в будь-якій вашій діяльності вони допомагають суттєво в рази економити, пришвидшувати процеси і обходити конкурентів. Я залишу лінк під цим коментарем. Ну і я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.